Малята, сьогодні до нас завітає цікавий гість, але ви дізнаєтесь, хто це після того, як відгадаєте загадку. Люблять плавати, пірнати, як у качки діток звати. Так, це каченятко. Малята, до нас сьогодні завітав маленьке каченя. Він дуже любить плавати та гратися у воді. Йому дуже самотньо одному, у нього нема друзів. Малята, ми можемо допомогти йому і намалюємо друзів каченят. Малята, давайте розглянемо, з яких частин складається каченятко. Якого кольору каченя? Жовтого. А що ще є у каченя? Голівка, шия, тулуб, крила, хвостик, лапи.
Якої форми голова? Кругла.
На голові очі, дзьоб.
Якої форми тулуб? Овальної.
А які вони за розміром? Маленькі. Як вони говорять? Кря-кря. Що вони люблять їсти? Кукурудзу і травичку. А зараз ми, малята, підготуємо наші пальчики до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трошки пострибали, стали пальчики тікати.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу, скляночка з водичкою, фарба жовтого, червоного та чорного кольору, серветочка та пензлик. Малята, намалюємо друзів для каченя.
Малята, а допоможе нам намалювати каченя наш пальчик-чарівник. Погляньте, я набираю фарбу пальчиком жовтого кольору і малюю.
Круглої форми голова, овальної форми тулуб. Малята, за допомогою пензлика ми намалюємо дзьоб. Малята, а зараз ми намалюємо око нашому каченя. Малята, яке славне каченя ми намалювали. Каченятко, дякую вам за допомогу.